Грім на вулиці гримить, котик під дощем сидить. Досить вже мене тримати, час кицюню рятувати. Кота в дім мерщій забрали та лимоном пригощали. Це швиденько виправляємо, кота кормом пригощаємо. Котик з кнопкою загрався, корм по хаті розкидався. Багато котик корму з'їв, дуже котик потовстів. Я підлогу розчищаю, мишу котику вмикаю. Давай, пухнастий, не зітхай, та за крісло заповзай. Котик бігав та стрибав, вагу зайву він скидав. Де це він подівся? Ось і котик вибігав, купу там він накладав. Важко піклуватися про кота. Запитання народилось. Звідки це отут з'явилось? Гамбургер я так бажав, в руки баклажан влітав. Лев той барабан крутив, мій він бургер получив. Оце такий обід у мене. З овочем я йшов та йшов, новий барабан знайшов. Його сильно розкрутив, лише відро я получив. Барабан лев обертає, йому велик випадає. Левиця барабан крутнула, кошеня собі здобула. Дуже я розхвилювався, але там попіт лишався. Що? Чого він не крутиться? Якщо сил не вистачає, тоді важіль виручає. Барабан той опирався, але потім закружлявся. Попіт сектор випадає, фонтан з попітів поливає. Попіти хвилю вверх здійняли, та на мене всі погнали. Лев, крути скоріш педалі, щоб попіти нас догнали. Як ми з левом не тікали, нас попіти наздогнали. Я вже радість відчуваю, бо крутий попіт я маю. Поки двері відчиняв, робот-бобот прибігав. Не можу більше я ходити, ремонт час мені зробити. Ось рентген я свій вмикаю, та проблему я вивчаю. Час всередину рушати, павутиння прибирати.
Пилосос я свій хапаю, павутиння ним знімаю. Доки я тут прибирався, хтось до мене підкрадався. Кнопку хитро натискав, павука в пузир впіймав. Хай він трохи політає. То до мене підбігає. Павучки як прибігали, лащитись до мене стали. Треба їм допомогти, новий дім усім знайти. Павуки, сюди біжіть, там годинник он висить. Мати діточок зібрала, у годинник враз помчала. Час назад мені вертатись, в роботі знов прибиратись. Шестерні усі звільнив, механізм знов запустив. Зміг мене лев починити, знову можу я ходити. Я по світу мандрував та у Лондон завітав. На автівці миша мчала, з-під коліс вода злітала. Миш нахабний розсміявся. Фото я зроблю із ним. Мишеня смішний на нім. Ха-ха, втік, ось і добре. Країну іншу завітав. Я в Японію примчав. Кабани мене зустріли, собі фото захотіли.
Один так розвеселився, що від сміху покотився.
Перший кабан фотік взяв, фоткати він сам почав. Разом з ними реготав, позіхати я почав. Куди ви? Я так позіхаю. Пірамід я ось дістався, так в Єгипті опинявся. Тут пінгвінчики гуляють, та від спеки всі страждають. Охолонути бажаю, тож морозиво купляю. Дуже він багато з'їв, бо одразу задубів. Холодний вітер видихав, кригою пісок вкривав. Всі на гірку залізали, весело униз з'їжджали. Крутяцькі фото. Швидше біжимо купатись та на лежаках валятись. Крізь решітку продеруся, першим туди доберуся. З дошкою лев не влізає. Ой, живіт мій заважає. Погано бути товстим, знаю. Я прути ті розсуваю. Прути на місце повернув, в обхід панда дремонув.
Доки панда оббігав, першим я шезлонг зайняв. Друже, ти повільно біг, бо першим ти лягти не зміг. Як чудово тут лежати, смакоту також жувати. Смакоту я ту не їв, на дієту жорстку сів. Сонце дуже припікало, тіло худнути почало. Гарно вчора підсмалився. Сюди дійшов і вже втомився. Знову лев щось застрягав, крізь прути я пролітав. Вагу занадто я скидав, бо вітер мене піднімав. Змієм дай покерувати, треба панду рятувати. Друга з неба опустив та смачненьким пригостив. М'язи почали качати, щоб за вітром не літати. Знов на пляж ми крокували, водний скутер помічали. Панда дуже сильним став, та прути не відпускав. Добре м'язи накачав, першим к скутеру примчав.
У перший клас дітей зібрали. Рюкзаки ми забували.
Як у школу нам ходити, зошити у чим носити? О, чаклувати починаю, хід магічний відчиняю.
У той прохід разом стрибали, в магазин ми потрапляли. Олівці, пенал, сумки. Вчіться добре, малюки. Усе до возика кидаю, нічого не забуваю. Наче все ми тут зібрали. Раптом циркуль помічали. Відьма може не спішити. Циркуль я хочу купити.
О, ні вже, лев, і не проси. Циркуль мій, а ти виси.
Циркуль з рук ми виривали, і його ми розламали. Рюкзаки скоріш чіпляйте та до школи вирушайте.
Малюємо кружечок. Уламки циркуля дістали, та вони не малювали. О, я уламки поєднав, циркуль знову малював. Я кружок намалювала, циркуль леву знов віддала.
Змогли діти поділитись.
Напій доки я купляв, привід раптом вилітав. Дуже хочу мандрувати, час квиток тому придбати. Кнопку втиснути не зміг, лев мені з цим допоміг. Ось і потяг мій прибув. До вагону я стрибнув. Потяг крізь мене промчався, я ж на місці залишався. Треба це нам виправляти.
Швидко, щоб ти міг чкурнути, треба на тебе подути. Вантажівку прикотив, вітродуйчик примостив. Вентилятор я вмикаю та автівку запускаю. Дякую, левенятко. Круто. Що це в світі таке сталось? Стільки зомбі тут з'являлось. Ранок гарний наставав.
Загін зомбаків примчав.
Ні, не буду я тікати. Треба відсіч їм надати. По доріжкам хай ідуть, та до мене не дійдуть. Я на ковзанах каталась, зграя зомбі тут з'являлась. Згори зомбі в сніг звалився, кулею він вниз котився. Вбік скоріше я втекла, куля зомбаків знесла.
Язик зомбі показав, я тікав та раптом впав.
Мене зомбі не хапали, далі кудись крокували. Жарти зомбі не сприймають, тож всі фото здоганяють. Сестро фото запускала і мене цим врятувала.
Я вже спати хотів лягати, хтось в вікно став лупцювати.
Ніч настала, всі втомились, навіть зомбі заморились. Знову новий день настав, на пробіжку я помчав. Погано зомбі вночі спали, та за мною не встигали.
Чого зомбі там гуляє і чого від нас бажає?
Я до зомбі став дзвонити, з ним почав я говорити. Хрестик зомбі наступав, я на кнопку натискав. Зомбі дуже здивувався, коли мій сюрприз з'являвся. Йому сподобалося.